Одноденне харчування дитини в школі коштуватиме 8 гривень. Подорожчання очікують вже з нового року. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради. Йдеться про гарячі обіди, які компенсовуються підприємцям з бюджету. Причина проста: ціни ростуть як на дріжах, а малеча повинна харчуватися збалансовано та якісно. Нещодавно поступило звернення підприємців, які забезпечують гарячим харчуванням наших школярів, з вимогою встановити. Цю цифру на рівні 10 гривень. Тобто, я, в принципі, це знав от і є певна динаміка, бо я ж пам'ятаю, ми стартували 6 гривень той рік і 7, зараз 8. Яка ситуація по містах Наталя Петрівна сказала, але підприємці вимагають 10. Наразі безкоштовним харчуванням в місті охоплені учні молодших класів. Також сироти малозабезпечені діти, чорнобильці. Та інші пільгові категорії загалом у перших четвертих класах в Івано-Франківську навчаються понад 10 тисяч дітей для того, щоб підвищити власне виконання натуральних норм, щоб все таки наші діти отримували менш-більш те, що вони мають отримувати. Розглядалося питання про щодо 8 гривень. Під час обговорення цього питання міські обранці встигли дорікнути і сусідньому Львову. Тамтешні підприємці харчують дітей лише за понад 4 гривні на день. Інші обласні центри також не НАТО розче. Тернопіль та рівне також на 4 гривні, а в Полтаві 5. Франківці готові харчувати. Дітей в розмірі 8 гривень це буде повноцінне харчування. А натомість очільники Львова говорять, що їм 15 гривень буде недостатньо. То де колеги насправді суть справи ідеї передвиборчий популізм, брехня і обман. А от харчування для учнів та вихованців дитсадків, які приїхали з Криму і зони АТО до кінця року буде безкоштовним. Таких в Івано-Франківську є понад дві сотні.